Дорога громада, завершилося освячення місця, яке по нашим молитвам Господь, прихиляючись, завжди освячує, що поставили, постали, постали нові престоли в цей час, який відроджується духовність на Україні, відроджується і наш народ, наша державність, і разом, долаючи перешкоди, ми просуваємося до кращого майбутнього, про яке і вимолюємо у Бога, тому що без Божої допомоги нам неможливо подолати ті перешкоди, які стоять перед нами, і духовні перешкоди, і соціальні. І мені би хотілося в зв'язку з тим, що ми з вами зараз знайомимося, на жаль, у нас не було церкви Київського патріархату в Золотоноші, лише в Золотоніському районі була одна парафія з отцем Олегом в селі Шабельники. Ми не мали змоги з вами спілкуватися і обмінюватися думками, і говорити про наші духовні і нагальні потреби. А в зв'язку з тим, що постане цю церкву, тут церква, я надіюся, що час частіше будуть з вами зустрічатися, і про все ми будемо говорити, про те, що нам потрібно. Зараз завдяки і старанням священика нового для вас, якого вже багато хто узнав, отця Олександра, і стараннями місцевої громади, і благодійників, які взялися за цю благу справу, постане святиня. І за два тижні, я вам хотів би сказати, на Черкащині вже освячене це третє місце під побудову храму. На минулому тижні у Лисянському районі, в Рубаному мості, в Тальнівському районі, в Лоташевому і зараз в Золотоноші. І сьогодні ми бачимо, як Господь дав цю чудову погоду, дав змогу нам, радіючи, молитися і просити Його божественної допомоги. Але для чого будуються церкви, потрібно, щоб кожен із нас розумів і знав. Не просто для того, щоб прикрасити місце, а для того, щоб звершувати саму важливу справу в нашому земному житті – це спасіння наших душ. І тому часто дуже церкви будуються в тих місцях, в яких люди в скорботі перебувають. А саме при лікарнях, при якихось місцях, де хворі приходять і потребують не тільки людської фахової допомоги лікарів, а розуміють, що багато чого залежить ще і від божественної допомоги. Тому дуже багато святих в свій час були цілителями і лікарями.
Вони, як ніхто, розуміли, що не скрізь може людина, медик, допомогти, а там, де вона не може, цьому медику допомагає і Господь Бог, врозумляє, дає розуміння, як правильно поставити той же самий діагноз, а значить і вилікувати ту хворобу. І тому у нас, наприклад, в Черкасах при онкодиспансері споруджена церква Успіння Пресвятої Богородиці, біля обласної лікарні церква на честь святого мученика Анатолія, і в багатьох місцях України при лікарнях будуються церкви. І дуже добре, що у нас починається розбудова Київського патріархату в Золотоноші саме із лікарні, з місця, де найбільше люди потребують божественної допомоги. Я хотів би побажати і головному лікарю, і персоналу лікарні постійної божественної допомоги і покровительства святителя Луки Кримського. Це перша церква на Черкащині, яка будується в честь цього святого. Йому церкви вже збудовані є, але на Черкащині, наскільки я знаю, церкви на його честь ще нема, в усякому разі церкви Київського патріархату. Ми хотіли і раніше, щоб постала ця святиня, але не було нагоди. Але, очевидно, сьогодні саме і є ця нагода. І тому я вірю, що серед нас, людей земних, є невидимо і святий Лука Кримський. До нього дуже тепле відношення є у лікарів нашого обласного міста і його медичних закладів. Його дуже шанують і в обласній, і скрізь, де хірургія, скрізь шанують цього великого святителя. Я вже казав, що часточка його мощей є в іконі, яка знаходиться в Свято-Троїцькому храмі міста Черкаси. І хто буде на пагорбі слави, заходьте і можете подивитися, побачити цей образ там, де є часточка мощей. Можливо, колись Бог сподобить молитвами вас, громади, часточку його мощей і тут здобути і помістити як велику святиню.
Слава Україні! Шановні пресвяті отці, шановна Золотоніська громада, дорогі земляки! За останній час тут у нас в Золотоноші, на Золотоніщині, як я вважаю і переконаний, відбуваються символічні Українські події, які дають мені сподівання, і думаю, всім нам, що Україна буде йти українським духовним цивілізаційним шляхом. Я маю на увазі, як під час Революції Гідності тут, в Золотоноші, за волею громади і Бога, впав символ сатани, впав пам'ятник цьому ідолу людину ненависництва Володимира Леніна. Бо так вирішив Бог, бо так вирішила громада, щоб іти далі українською дорогою. Зовсім недавно тут освячувався пам'ятний знак для героїв, які загинули під час Революції Гідності, герої із Небесної Сотні. Це ті духовні наші люди, українці, на які ми з вами маємо сьогодні рівнятися, які показують нам шлях боротьби за справжню державу, за справжню Україну. І сьогодні це дійсно символічна подія, що у Золотоноші постає новий український храм. Я чесно вам зізнаюся, щоб, щоб я діждався, і ми з вами діждалися, щоб коли цей храм буде збудований, в нас в Україні постала єдина українська соборна православна церква. І щоб цей храм вже відкривався як символ єдності, духовної єдності українців, української нації, української держави. Я переконаний, що ми всі з вами, українці, зробимо все для цього єднання. Бо там, де українці єднаються духовно, там українці завжди перемагають. І сьогодні в цей тяжкий, складний воєнний час, я впевнений і ви впевнений, що ми переможемо. Бо ми єдині, як ніколи, єдині у боротьбі із тим азійським звіром, з фашистською путінською Росією. І наші сини відстоюють духовний чин України, відстоюють кожного з нас, наші родини. Ми молимося за їх перемогу, за нашу українську перемогу. І так буде, бо сьогодні ми єдині в цьому духовному державницькому пориві. Я дякую святим отцям за їхню святу благородну роботу. Я переконаний, що всі ми будемо допомагати і матеріально, і духовно у зведенні нашого храму, бо так сьогодні потрібно для єднання, так сьогодні потрібно для духовних українських перемог. Тому слава вам, слава Ісусу Христу!
Слава Україні!
Те, що ми освячуємо сьогодні місце саме в центральній районній лікарні. Хоч ми маємо самих кращих лікарів у нас в Черкаській області, але допомога Божа нам не завадить. Дійсно високосимволічно, бо ми закладаємо храм саме Київського патріархату. Це той патріархат, який завжди з народом і в горі, і в радості, і на Майдані, і завжди з українським народом. Зрозуміло, щоб розбудувати такий храм, у нас ще дуже багато роботи. І я думаю, що ми всі приєднаємося до цієї богоугодної роботи і її зробимо так, як побудуємо і нову Україну. Слава Україні!
Дозвольте мені привітати вас з таким сьогоднішнім початком, гарним початком закладання храму церкви і початком єднання нас, як українців, на нашій землі, на нашій Золотоноші. Бажаю всім мирного неба, злагоди. Слава Україні!